Дозріває пшениця у полі, трактори десь далеко гудуть, а по стежці, знайомій до болю, до бабусі я в гості іду. Все шепочуть про щось заповітне та кивають услід колоски. Тут у кожній билині щось рідне, що до мене прийшло крізь віки. Світлий промінь майне по стежині, синім оком волошка моргне. В кінці стежки у білій хустині виглядає бабуся мене. Я старенькі бабусині руки притулю собі мовчки до щік. Ласку рук тих повік не забути, не забудь добрий усміх повік. І в сумну, і в веселу годину від життя ми приймаємо все. Я згадаю привітну хатину, мудре слово, що радість несе. Дозріває пшениця у полі, трактори десь далеко гудуть, а по стежці, знайомій до болю, до бабусі я в гості іду.